Україна змінює правила соціальної підтримки. Мінсоцполітики готує новий соціальний діалог. Не декларативний, а реальний, чесний, зрозумілий і, головне, дієвий. Бо нинішня система соцвиплат перевантажена, неефективна і часто просто розпорошує гроші. Вона не повертає людей до роботи та нормального життя. У відомстві кажуть, час завершити епоху нескінченних виплат і перейти до логіки відновлення, працевлаштування і відповідального розподілу ресурсу.
Є діти, є підлітки, є діти шкільного віку, є люди працездатного віку і є люди старшого віку. Ну, таке ком'юніті. І у цьому ком'юніті є, там, беремо, не знаю, двісті яблук. Оцей соціальний контракт або суспільний договір про те, як ці двісті яблук буде поділено.
Простіше кажучи, ілюзій немає. Ресурс обмежений, і країна має чесно говорити, хто і за що відповідає.
У нас двісті мільярдів В В П, з яких половина – це бюджет країни, видатки, видатки державного бюджету. Ми, починаючи з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, живемо за рахунок наших міжнародних партнерів. Всі повністю виплати, окрім військових, здійснюються за рахунок наших міжнародних партнерів.
Тож нова соціальна політика має перестати бути просто роздачею грошей і стати системою розвитку людського капіталу. Ця реформа одна з ключових на найближчий рік. Але головне питання – чи готове суспільство до чесного поділу тих самих яблук? Як ти вважаєш? Напиши у коментарях і пам'ятай, твоя думка важлива.